Привіт, Мурчику, привіт, дітки. Доброго ранку. А що ви будете робити? У нас дуже незвичайна гра, потім малювання, а потім конструювання. А що ми будемо робити? Ягідку. А яку? Кавун. О! Діти, беремо один аркуш паперу, фломастери зелений, червоний, чорні, простий олівець та лінійку. Саме за допомогою лінійки ми будемо згинати наш аркуш. Ось так. Дивимось уважно, нічого складного. Зігнули лінію згину, розрівняли, а тепер малюємо. Кавун майже завжди продовгуватої форми. Намалювали простим олівчиком, тепер зеленим фломастером замальовуємо ретельно. Мурчик, а окрім того, що кавун зелений, який він ще? Смачний. Так, а ще який? Ну, смугастий. Так, вірно. Так, добре-добре замальовуємо до лінії згину. Зверху, а потім знизу. А чого на кавунчику не вистачає? Хвостика. Ось, а тепер малюємо хвостик та промальовуємо чорним фломастером смужечки. Ось так. Намалювали. А тепер дивіться. Так, розгортаємо і простим олівчиком отак робимо. О, а хто його вже з'їв? Потім дізнаєшся. Тепер промальовуємо серединку червоним фломастером. А тепер дивись. Ти хотів дізнатись, хто ж його з'їв? А ось. Увага! Опа! О, о, як Це мурахи. Ну так, він такий смачненький, ось мурашки трішечки його під'їли. Оп! А ще раз можна? Оп! О, я теж таку поробку хочу, ну, для гри зробити. Можна? Нужно, так. І малята, сподіваюсь, їм сподобалось. Стало цікаво, що ж вийде і як можна цим гратися. Малята, чекаю на ваші поробки. Всім смачного літа. Пока!